Я хочу розказати просто, що ця жінка сама виховує двох дівчат. Вона нещодавно в компанії, півтора, менше двох років в компанії, вона пізніше прийшла за мене, але вона зараз є успішнішою набагато. Ця жінка, вона отримує більше тридцяти тисяч гривень на місяць, те, що я точно знаю це. Це був не один чек, це останній, останній час, який вона отримує. Вона не завжди говорить, іноді забуває, вона з досить маленького містечка, це місто Бучач, навіть не з містечка, вона з села, яке поруч, Переволока. Я вже то вивчив все, тому що я, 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 я то чую, але постійно мене, я коли це говорю, мене постійно тіліпає. Як можна робити бізнес в селі, де сто хат, робити мільйонні обороти, досить близькі, в місяць? Як вона це робить, я постійно слухаю. Я беру блокнот, беру ручку і сижу, записую то все. Отож, мама двох дівчат. Чарівна, сонячна дівчина, як називає наш лідер нашої команди. І дівчина з досить цікавою історією. Дівчина, яка сказала мені, що вона має що вам сьогодні розповісти. Вітайте, Галина Шевчишин.
Я дякую, Гріша, саме перше тобі за твоє представлення. Доброго всім дня. Вже частину того, що я мала сказати, Гріша розказав. Звати мене Галя Шевчишин. Саме перше хочу перепросити. Я не готувалася до сьогоднішньої розповіді. Так якось склалося, що навіть коли я збиралася думками, мені не получалося зібратися думками. Навіть вже коли мені Сергій про це розказав, якось так склалося на сьогоднішній день, що в мене верталися думки зовсім до других речей. Тому хочу зразу перепросити, але м- я сказала Гріші, що я не підготовлена, але мені, напевно, що є про що вам розказати. Саме перше тому, що це дуже, скажімо, інтимна тема, але це моя історія успіху, і вона інакше не буває, до неї готуватися, напевно, що не треба. Ну, Гріша казав, Галя Шевчишин, з Тернопільської області, з, близько біля Бучача, сім кілометрів. Там я народилася, там я виросла, там живу до сьогоднішнього дня. Як всі люди, закінчила школу, вступила в вищий навчальний заклад і сама так склалася на той момент ситуація, що сама пішла на роботу. У брата на той момент був невеличкий бізнес, я пішла з ним працювати на базар. Продажі.
Е, пройшов е, деякий період часу, е, брат відкрив магазин, забрав мене в магазин. Потім я пішла в декрет. Три місяці була в декреті, за... зробив мені пропозицію вернутися. В нього вже декілька магазинів на той момент було, вернутися, лишити три місяці маленьку дитину і прийти завідуючим магазином. Ну і так досить більше як десяток років я працювала. Що ще я не сказала, це у мене дві донечки. І я завжди кажу, що це, напевно, що е, перша причина, по якій я зараз тут стою, тому що вони є самий основний аргумент, який мене рухає вперед, спонукає до дій. Е, пропрацювала я багато років, бо я так склалося, що я лишилася з донечками сама, і завжди задавала собі запитання. Ну, якусь певну суму я заробляла, але я розуміла, що її, в... коли дівчата підростуть, мені не буде хватати для того, щоб дати їм те все, що хочу для них я, і не тільки для них, не буду обманювати, і для себе теж. Часто собі задавала запитання, що далі? Тому що, можна сказати, всю кар'єру, яка я могла, могла я пройти там, де я тоді працювала, я вже пройшла. Було бажання, і навіть я шукала різні можливості поїхати за кордон. Хоча знову собі задавала запитання, і що за кордоном. Раптом, що я можу зробити, робити, це або десь на полі працювати, або когось доглядати. Розуміла, що знов не та сама перспектива. Тим більше, що навіть, напевно, що на той момент так склалося, що мені не було комусь з дітками лишитися. Мама відмовилася, і я залишилася далі працювати. І завжди розуміла, я завжди була мрійниця, завжди розуміла, що все одно мусить щось помінятися в житті. Ну так нема, щоб безвихідна ситуація. Цим я завжди себе заспокоювала. І далі працювала на роботі. Ну от так склалося, що одного дня до мене подзвонили, напевно, що так як для більшої половини з вас тут в залі, і запросили на зустріч. Зразу мені повідомили, що це буде презентація однієї німецької компанії, що приїхали в Бучач люди. Ну, чути я про таке не, не хотіла, розказувала, що там в мене, знаєш, до, до коліжанка мене запрошувала, каже, ти знаєш, в мене зараз другі цілі, я шукаю себе десь, ну, щось поміняти, і нікуди я не буду реєструватися. Чому реєструватись? Бо я була в декількох компаніях користувачем. В декількох різних компаній, тому вона мене запрошувала. Але я там не працювала, просто для себе брала продукт. Ну, так сталося, що я просто вона на той момент була вагітна, запросила мене, і я не могла їй відмовити. І я вам скажу, я познайомилася з дуже хорошою на той, я дякую Богу, що я не відмовилася. І я познайомилася з дуже хорошою людиною. І це, напевно, що я кажу, другий момент, чому я тут стою, це Валентин Федорович.
Він на той момент приїхав, ми познайомилися, і я вам скажу, це була е, м, така зустріч. Він розказував про компанію, про можливості, і десь я для себе сприйняла, що це може бути мій шанс, тому що нова компанія на ринку. І хоча я розказую завжди, що це був користування рік продукцією, але в той момент в мене десь щолкнуло в голові, що це може бути для мене шанс. Валентин Федорович, я вам дуже дякую. Я вже розказувала свою історію, я вже йому дякувала. А, а далі що? Далі я користувалася продуктом, в голові собі там, ну так складалося, що були якісь акції в компанії, була зароб-, можливість заробити планшета. Я заробила планшета, заробила годинника. І в мене в команді вже з'явилися якісь люди, тому що для того, щоб це заробити, треба було зареєструвати декількох людей. І Валентин Федорович десь, напевно, що я хочу сказати, що, напевно, що поки я сама в себе повірила, повірили в мене другі люди. Це дуже важливо, тому що я завжди кажу, хто знає мене, що віра – це дуже важливо. Але на той момент у мене повірили другі люди. Повірив десь Валентин Федорович, що доклав зусиль і, і часу е, попрацювати зі мною. Повірив десь в мене Сергій Іванюк, якому я теж вдячна. Він теж привозив мені планшета і на той момент запитував, коли я заберу машину. Ну і я тоді ще навіть таких якихось думок не було, а він вже розумів, що я десь можу забрати машину. Я теж дякую тим людям, що вони повірили в мене. А далі я поїхала на семінар. Так як зараз ви всі, всі в залі сидите, в принципі, з того моменту до того часу я не відвідувала такі якісь міроприємства, мені це було не цікаво. Але з того моменту я дуже люблю семінари, я їжджу, я не пропускаю жодного семінару. Я поїхала на семінар, і оце мій перший семінар. Я там побачила людей з команди, які на той момент забирали ключі від машини. Я сиділа в залі, і в мене сльози котилися, я тішилася за тих людей. І я розуміла, що якщо можуть вони, напевно, що це можливо і мені. Я м- якимись, напевно, що своїми продажами, якісь люди були вже в команді на планшета, і так спільною командою ми закрили чотирнадцять відсотків, це молодший менеджер. Далі я виконала автоконцепцію, у мене був вже стимул виконати автоконцепцію, я закрила автоконцепцію. А далі, оце був такий важливий момент в моїй кар'єрі. Я поїхала на семінар як молодший менеджер, і на той семінар, це було трошки більше як рік назад, в червні місяці, і я познайомилася з такою людиною, як Міхал Мацко, який є спонсором всієї нашої структури, вищестоящий спонсор. Він на той момент був присутній на цьому семінарі. І так склалося, що мені довелося з ним поспілкуватися. Десь він звернув на мене увагу, запитав, які мої життєві цілі.
І він мені сказав одне таке дуже важливе на той, на той момент для мене, для мене слова, що я, він казав, чи я хочу закрити двадцять один, запитував, я кажу, звичайно, хочу, але розуміючи про ті всі схеми, я щось не знаю, чи я це, чи я це можу, чи це мені під силу. І він мені сказав такі слова: Галя, вісімдесят відсотків твого бажання, і ти це зробиш. Якщо ти сильно захочеш, то ти це зробиш. І з того семінару я їхала з великим бажанням і з прийнятим рішенням, що я не тільки це хочу, а я десь чітко розуміла, вже себе відклала в пам'яті, що я це зроблю. Я вже не розмовляла, вже там були різні запитання, ще команда спілкувалася, а я вже продумувала собі план, що я можу не просто вже говорити, а що я можу зробити. Приїхавши додому, я звільнилася на півставки з роботи для того, щоб мати час розвивати цей бізнес. І за три місяці, так як я пообіцяла Михайлу Мацку, я закрила двадцять один відсоток. Не знаю, чи сама, як я це зробила, я не знаю. Прийшли в команду такі люди, які допомогли мені це зробити. І без ніякого. У мене просто було записано, і, і я це робила, скажімо, робила. Так я забрала е, в лютому автомобіль Toyota Yaris. Дальше лідер організації. І зараз про це все, що я розказую, здається, дуже легко і дуже просто, правда? Але хочу вам сказати, за цей рік я дуже багато всього пройшла. І саме перше, за що я дякую, Гріша казав, там чек вже там більше як тридцять тисяч гривень я бачила. Але я саме перше хочу вам сказати, що напевно, що навіть і не гроші, і в принципі не за грошами я сюди прийшла. А напевно, що мій внутрішній стан помінявся. Десь мій саморозвиток. Е, за це саме перше, що я вдячна, іменно, що я попала, ну, не знаю, може, якусь другу компанію, але іменно в цю компанію і за це навчання, яке дає мені компанія. Я хочу вам розказати ще одну історію. Я коли минулий раз розказувала свою історію, я згадувала, я, я до тої історії, ну, той раз минулий готувалася, і я собі просто була пригадала м, такий момент з того часу, за рік часу, що я робила, коли дійшла до того рівня. І в мене були складні моменти. Теж було випробовування, але це чи випробовування на то, чи я здамся. І була така в мене ситуація, що я працювала в, в Тернополі, назначені зустрічі, в мене закриття якоїсь кваліфікації. І в мене зустрічі не відбулися. Я тоді їздила маршруткою, сьома година останній автобус, зато осінь, холодно. Я е, сідаю в автобус, в мене розряджається телефон, а я подзвонила, щоб мене забрав племінник. І я мені ще від мого села, від, від центральної дороги до дому йти декілька кілометрів. І я виходжу на дворі, темно, холодно. І У мене починають котитися сльози. Чому я тут? Чому я в полі? Чому я залишила дітей вдома? У мене є що їсти, у мене є що вдітися. Але я витерла сльози. І на той момент <laughs> багато людей вже цю історію чули, я співала пісню «Що здаться, ти завжди успієш». І хочу вам сказати, якщо ви кладете цілі, йдете до них, ну тільки не здаватися. Це дуже важливо. І так склалося, що зараз знову десь для мене такий настав етап в житті, знову якесь випробовування. І вчора, чи, вчора прийшовши до офісу, я собі думала, що погортаю, що може підготуюся до, до цієї презентації. І я відкриваю інтернет, і в мене всюди, на кожнім, що я тільки не починаю собі відкривати, якісь гуглити, у мене зразу всі кліпи про, про віру і про те, що як не здаватися в житті. І ще так скажу, що в мене склався такий останній момент, ну, випробовування для мене, але теж я відкрила сайт наших, нашої команди. І десь Сергій Іванюк вітав Грішу з Курту. Я дуже перечитала, мені то все дуже сподобалося, і я знайшла знову для себе слова. Що, напевно, що для того я поставила в житті дуже високі цілі. Колись я, можна сказати, щось планувала, цілей в мене не було, а на сьогоднішній день в мене поставлені високі цілі. І я зрозуміла, що ті випробовування, які зараз в мене є на шляху, є для того, щоб я стала ще сильнішою. Тому що, напевно, що десь, щоб досягнути тих цілей, напевно, щось треба, ну, скажімо, напевно, стати сильнішою. І там слова я знайшла такі, що Сергій писав. Для того, щоб рухатися вперед, будуть випробовування і будуть десь, може, якісь, скажімо, підножки підставляти. Напевно, що я е, хочу вам ще розказати, на, на мою думку, а, там ще верни, я розкажу. Я хотіла вам розказати, що я сказала, що в мене дві незакінчені, бо в мене дві незакінчені освіти, так склалося, що в мене дві незакінчені освіти. І я завжди, ем, десь мені навіть було незручно, що я там без освіти. Але хочу вам сказати, що мені ще ця компанія дала. Дає мені е, якраз навчання. Це навчання на таких десь семінарах, десь навчання на академіях менеджерів, потім е, академії лідерів е, на Німеччині. А це у нас зустріч була е, з Патріком Зосманом, директор, директор компанії, приїжджав для знайомства з лідерами України. І я хочу вам сказати, що зараз кожен, хто сидить в залі, Незалежно від того, на якому він рівні, чи він вже прийняв рішення, чи він вже є в, в цій компанії, він може прийняти рішення і поміняти весь лідерський розклад України. Це колись я собі записала, сидячи такого в залі, коли говорив один спікер, Олександр Возінський, і я собі просто в своєму блокноті черкнула: ви можете поміняти весь лідерський розклад України. І я хочу вам сказати, що коли я була на зустрічі з Патріком Зонсманом, було тринадцять людей з України. Я поміняла лідерський розклад в Україні. Що я хочу для нових партнерів сказати і розказати, на мою думку, чому саме я досягнула цього успіху, тому що я розумію, що багато людей в цьому залі сидить, напевно, що з більшими можливостями зробити біз-, цей бізнес. На мене, напевно, що було більше бажання чи як. І саме перше, це якщо ви хочете добитися успіху і в когось є прийняте рішення, то заручіться підтримкою свого спонсора. Це дуже важливо. Напевно, що якщо б я лишилася в своєму Бучачі сама, не знаю, чи я б, скоріше всього, я би успіху не досягнула. Якось так склалося, що Валентин Федорович мені допоміг і Сергій Іванюк. Любі дзвінки, любі які запитання, дзвоніть до своїх спонсорів. Вони вже це пройшли, якийсь певний етап, вони знають, що підказати вам. Якраз дійте разом з наставником і, з наставником і постійно вдосконалюйтеся. Це те, що я сказала, для мене дуже важливо, і, напевно, що на самому першому місці. Тому що я розумію, що такі, які зараз в мене складаються ситуації по житті, напевно, що вони або би в мене не склалися колись раніше, або просто я би їх не пережила. А на сьогоднішній день це якось, я рахую, що тільки оце вдосконалення і мій внутрішній ріст. І мої секрети успіху. Це саме перше, я хочу сказати, тут щось віра на другому місці. Але я хочу сказати, що певно, що віра на першому місці. Я... В мене велика віра на сьогоднішній день. Віра саме перше в компанію. Е, взагалі, люди, коли приїхали, я їм повірила. Я віддала їм з кишені гроші, взяла великий контракт, і вони забрали гроші і поїхали. Людей, які я перший раз побачила. Я їм просто десь повірила, не знаю як. Друге, це я повірила в продукт. Я переконалася в якості продукту, я була рік суто користувачем продукції. Я повірила, переконалася просто в якості продукту. Для того, щоб ви могли легко і просто працювати, якщо когось це цікавить, це тільки тоді, коли ви переконаєтеся в якості продукту. Я про це вам зараз не буду говорити, але в мене за тих два роки є просто масу хороших відгуків по нашій продукції, не тільки відгуків, а результатів по нашій продукції.
Друге, це, це моє бажання. Я коли розказувала, що коли я їхала додому з прийнятим рішенням, у мене було велике бажання щось зробити. Таке бажання, що я не могла всидіти на місці. Я просто рухалась, бо на місці мені не сиділося. Третє – це поставлені цілі. Колись я не розуміла, що таке поставлені цілі, я ніколи їх там не клала. Тепер вже я розумію, що треба ставити цілі на день, на тиждень, на місяць, на рік і на п'ять років, і, в принципі, на все життя. Я десь це, може, навіть робила, тому що в мене така була, я ну, забуваю, то я собі любила писати на холодильнику різні речі. А тепер я пишу це, щоб ви розуміли, записуйте все на папері, всі свої думки, думайте на папері, записуйте на папері. Може, хтось зараз скептично буде дивитися до того, але колись так одного разу я тільки зареєструвалася в компанію, Сергій Іванюк проводив вебінар і сказав написати своїх тридцять самих таких заповітніших бажань. І я писала такі на той момент і заробити планшет, і заробити машину. Ну і дуже, коли я вчора, до речі, навіть знайшла той свій такий жовтий ще листочок, що я писала, ну і в мене багато з того всього збулося. Я в це вірю. Ну і напевно, що позитивний настрій – це теж, скажімо, дуже важливо. Я завжди йду до людей з позитивним настроєм, з посмішкою. І якщо коли в мене нема посмішки на обличчі, то чомусь люди думають, що в мене щось не так. У мене зразу моє обличчя показує, що в мене щось не так. Мені сьогодні навіть задали запитання: Галя, ти що, стомлена? А в принципі, то я розумію, що мені треба тільки посміхатися. Я йду до людей з, з хорошим настроєм, просто з хорошою пропозицією. Саме перше з пропозицією хорошого продукту, тому що в нас його не так багато зараз є на ринку. Асортимент великий, але хорошого, якісного продукту не так багато. Друге, я йду з пропозицією, з хорошою пропозицією. Я знаю, що моє життя зараз дуже помінялося. От за рік часу, скажімо, це не, це незамітно поки що, але це відчутно у мене в душі. Я впевнена в завтрашньому дні. Я впевнена, що якщо я не здамся, це, ну, взагалі залежить все тільки від мене. Я знаю, як це робити. Я вже щось, певні якісь кроки зробила. Я знаю, якщо я не здамся, то, то все буде в мене добре і в моїх дівчат. І до людей я йду з, з, з такою самою пропозицією. Якщо є у когось е, якісь бажання щось поміняти, може, це не мають бути тільки гроші. Це може бути, комусь не вистачає спілкування, комусь хорошого продукту, комусь визнання, що для мене теж, я так зараз для себе вирішила, що для мене це важливо.
Це позитивний настрій, а далі дії. Тому що якщо б ми сиділи, ну особисто я, якщо б я сиділа на місці, і про те все, що я розка... що не розказувала, моя віра, мої бажання, напевно, що якщо б я лежала на дивані і про це все думала, то напевно, щоб це не збулося. Я вставала і робила. Я робила кучу дзвінків, я робила багато зустрічей. Ну, я діяла, не без, як то кажуть, не бездействувати. Оце, на мою думку, що допомагає мені рухатися в цьому бізнесі. Що хочу сказати для вас, що я хочу вам побажати? Хочу вам побажати віри в себе, надії, любові. І, напевно, що хочу закінчити свою розповідь такими словами. Дивіться вперед з надією, назад з вдячністю, вгору з вірою, а навколо з любов'ю. Успіху вам! Я дякую вам. Всього вам найкращого!
Ну, <laughs> видихніть тепер. <laughs> Я дійсно Галю Шевчишин чую не вперше. Але постійно, як її слухаю, я сижу і мені хочеться сказати, ай, що ти со мною делаешь? Потому що оця історія, це вам, можливо, трошки далі не видно, але як вона розказує це, я бачу звідси, як вона це постійно проживає. І ту історію, як вона йде по полю і співає, що здаться, я завжди успію. І, і її той досвід, і саме цікаве, то була фотографія, от знайомства з компанією, то був червень чотирнадцятого року. І там така, така була цікава історія стосовно мене. Я був тоді в той день в Бучачі. Я їхав десь з Івано-Франківська, і мене зарулили. Кажуть, ну ти недалечко, недалечко, то там було такий гак кілометрів шістдесят. У мене тоді ще не було пальця на поло. А, у мене тоді була Honda Civic, вона така старенька, побита була трошки. Але коли я приїхав в Бучач, вийшов з машини, проходив повз того столика, і Галя Шевчишин до Валентина Федоровича каже, то Григорій з Курту? Я такий, опа, мене тут знають, я такий зразу випрямився. Так от ця дівчинка зараз мене так зробила в бізнесі добре. <laughs> Вона вже чек більше тридцяти бачила, я ще більше двадцяти не бачив. Дякую, Галюні, тобі. Дякую за твій досвід, дякую за твою історію.